І коли він говорив це, усі, що противилися йому, засоромилися, а люди раділи величним ділам Божим. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні ми разом з вами роздумуємо над дуже таким гарним євангельським уривком від Луки. Тільки один євангелист Лука описує подію, яка стається між Христом у синагозі і скорченою жінкою, яка 18 років була у своїй хворобі. І тут євангелист Лука, який, бувши лікарем, він описує те, чого вона була скорчена. Диявол її зв'язав. І Христос у суботу її зціляє. Наслідком чого сталося так, що голова синагоги почав Христові докоряти, бо вони шукали, щоб побачити, що Христос щось робить не те. І саме це стало приводом для такої дискусії між Христом і начальником цієї синагоги. І сьогодні, дорогі в Христі, ми маємо роздумати. Є жінка, яка 18 років хворіє на оце зв'язання дияволом і була скорчена. Вона не могла побачити найосновнішого – це подивитися угору. Уявляєте собі, ціле життя, 18 років, це є один ніби вікова така вік, і вона не може поглянути на угору і не може нормально жити. Вона зв'язана. Уявляєте, щоб якщо людину зв'язати, то потрібна інша людина, яка би мала би її розв'язати. І тут приходить Христос. Христос, Він приходить у синагогу, і, напевно, що знає чому, бо ця жінка ходила у синагогу довший час, але, напевно, що вона і цей раз прийшла не для того, щоб її розв'язав Христос із цієї недуги. Вона не йде цілеспрямовано, як це робить, наприклад, жінка кровоточива, яка вірить у те, що Христос може їй допомогти, і, доторкаючись до Христа, вона зцілюється. Ця жінка, вона не просить Христа про цю послугу, Христос сам, бачачи її, Він її зціляє. Що стало таким обуренням у народі? Чого? Бо це було у суботу. Це такий раз, де Христос приходить і показує оцю всемогутню силу Бога. І після того, як Він її зціляє, після цих 18 років, вона близько тисячі раз приходила до синагоги, вона вже стає дочка Авраама, вже маючи ім'я.
І тут ми також бачимо про те, що Христос є той, який завжди співпереживає за людину, завжди хоче звільнити її від кайданів оцієї такої зв'язаності. Сьогодні, дорогі в Христі, також треба себе запитати, чи часом і мою душу не зв'язав диявол, чи я часом не зв'язаний, можливо, я випростаний, я можу ходити, я бачу цей навколишній світ, але, можливо, моя душа є зв'язана, зв'язана якимись гріхами, зв'язана моїми пристрастями. Можливо, ця душа, вона потребує того, щоб Христос прийшов. От, власне, коли приходить Христос, все навколо міняється. Не може прийти Христос і все залишитися так, як було. Міняється все, світосприйняття, навіть міняються відносини людини із Богом. Напевно, що і ця жінка поміняла свої відносини до самого Бога. Також починається дискусія. Дискусія між начальником синагоги, головою синагоги і Ісусом. Каже, але це через заздрість. Чого? Бо вони розуміли, що не наскільки неділя, не наскільки радше субота є такою надважливою, що не можна навіть було зцілити цю жінку. Бо вони вважали, що в суботу нічого робити не можна. Але Христос щось зробив зцілення цієї жінки. І каже Христос, хіба не є субота для людини? А вони зовсім по-іншому це сприймали. І тому починається оця така дискусія між ними. І Христос, можливо, це і спровокував для того, щоб людина, навіть сучасна людина, вона, бачачи, що приходить до Бога, вона має розуміти, що саме неділя в сучасному житті християнина, вона є для людини. Але людина, яка живе для Бога, вона має саме побудувати, так як зробила ця жінка, побудувати між Богом і людиною відносини. І ці відносини, вони саме формують життя кожного християнина. От, наприклад, зараз всі ми переживаємо відсутність світла, відсутність того, що навіть що немає, що приходить блекаут, так? Всі готуються до нього, всі готують різні речі, запаси для того, щоб пережити оцей блекаут, що немає можливості далі існувати у світлі, у теплі, у різних комфортах нашого життя. Але дуже важливо, чи це світло, чи часом у мене вже в душі давно не розпочався цей блекаут. Можливо, я, наприклад, маю давно вже темряву в своїй душі. Отой блекаут, він, можливо, заполонив наскільки мою душу, що я чекаю, щоб хтось прийшов і мене звільнив з нього, з цього холоду гріховності, з темряви гріховності і з темряви моїх якихось недосконалостей. Тому, дорогі у Христі, сьогодні ми, дивлячись на зцілення цієї жінки, яка 18 років, така повноліття, вона була скорчена. І уявляєте, бути скорченим, дивитися тільки вниз, не бачити величності Бога. Але Христос на одне слово, Він її зціляє. Ми можемо також будь-яких наших недосконалостях Бог нас може зцілити. Але важливо що? Важливо довіритися Богові, довірити те, що Він може це зробити. Один чоловік, він каже, говорячи за переміну Ісуса Христа води у вино, він каже, ну я не знаю, як Христос, чи Христос перемінив воду у вино, але я знаю, що Христос перемінив у моєму житті сигарети на новий автомобіль, а вино, яке я вживав, на нові меблі мого будинку. Тому Христос готовий все зробити заради того, щоб людині було комфортно, комфортні ці відносини. Бог завжди не хоче від нас щось надзвичайного, Бог хоче від нас присутності біля Нього. Так як ця жінка була присутня біля Ісуса. І, дорогі у Христі, сьогодні ми звільнімося від тих скорченостей, від того блекауту свого душі, своєї гріховності. І засвітімо світло, світло, яке допомагає кожній людині пізнати найбільше – це Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!